Сидіння для Т-150. Так, сидіння для даного трактора Т-150, для К-700, МАЗ Урал, ой, МАЗ Краз, МАЗ квадратна кабіна Краз, де сидіння встановлюється на рівну підлогу в рівень з педалями і де з тумбочкою.
Ціна.
Значить, міряємо. Висота у нас от 40,
Записуємо. Друга позиція.
44. Ну, до сюди десь буде 42 сантиметри. Відрегулюємо повище.
С4.
Найвище там десь буде 55, 53, 52, ну до сюди буде 50.
52.
От, так, регулювання висоти. Функціонал, поїхали. Механізм відкидання спини. Вниз. Оп, єсть, відкидається, защёлкується. Спинка отут тонка, якраз для Т-150 добре пройти по цьому, по кабіні. Тонка, но об'ємна. Тобто поки хорошо тримають. Єсть. Регулятор висоти сидіння.
Да.
Вище. Якщо 45 вдруг вам забагато, тумбочку металеву можна обрізати. Ну, я думаю, що так і повинно бути, раз воно розраховано.
Передоплатою.
Ну, подивіться, якщо що вдруг метал товстенький, його можна низ отако обрізати, розвернути, і от ззаду, бачите, кріплення зроблено, їх можна в бік вивести, як завгодно. Регулятор м'якості амортизатора. Уверх найм'якше. Добавляємо жорстче, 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 саме жорстке. Уверх найм'якше кілограм там 80-90. Я десь виставлю його по центру приблизно. Регулятор угла атаки подколенного сустава. Стас, поможи, будь ласка. Чу-чу-чу. О, єсть. Так, далі у нас сам підсрачник вперед-зад відсовується. І ручка, вся сідушка вперед-зад. Для чого сам підсрачник вперед-зад відсовується? Хто має великий об'єм тулуба або довгоногий, подколенний сустав висить отако. Відносно спинки. Удлиняється підсрачник. Все готово до відправки.